На Романівськім довкіллі надривається струна, водограєм на весіллі лється пісня чарівна. Зупинити пісню важко, бо вона дзвінка легка. Б'ється в грудях, наче пташка, б'ється в грудях, наче пташка, витинає гопака. Запросили на свято русалочку, заспіваємо вам веселяночку. Хай радіють усі, босоніж по росі, танцюватимемо ми до світаннячка. Плине втіха беззупинно до небес у літній день. Підхопив дідок дівчину, затанцює навіть пень. Скачуть бабці, ніби юні, молодь теж пішла в танок. Всі вміють в Україні, всі вміють в Україні танцювати гопачок. Запросили на свято русалочку, заспіваємо вам веселяночку. Хай радіють усі, босоніж по росі, танцюватимемо ми до світаннячка. Запросили на свято русалочку, заспіваємо вам веселяночку. Хай радіють усі, босоніж по росі, танцюватимемо ми до світаннячка. Запросили на свято русалочку, заспіваємо вам веселяночку. Хай радіють усі, босоніж по росі, танцюватимемо ми до світаннячка. Хай радіють усі, босоніж по росі, танцюватимемо ми до світаннячка.
Час від часу програма «Ранок» на каналі Житомир відкриває нові, нові імена. Сьогодні ми вам пропонуємо познайомитись із співочим колективом, квартетом Романівського районного будинку культури «Росава». А ми повернемось за кілька хвилин.
Доброго ранку усім, хто щойно до нас приєднався. Ми повертаємось до нашої студії, зустрічаємо гостей. Сьогодні це чарівний квартет, співочий квартет е, дівчат із міста Романова е, Росава. Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку.
Да.
І на чолі керівник, незрівнянний Назарець Михайло. Доброго ранку вам також.
Ранок.
Е, Ваш колектив досить молодий. Розкажіть, будь ласка, коли е, у вас виникло бажання створити такий колектив?
Ну, колектив був створений влітку дві тисячі дев'ятого року. Він ходить в, при будинку культури, працює студія, макростудія, яка має звання народного. І от в якому займаються і діти, і дорослі, тріо, там, квартети, в основному дитячі були. Потім у нас от всі дівчата співають окремо, співали окремо. Потім з'явилось, навіть не скажу в кого, перше таке, захотілося створити квартет, ансамбль. Ну, створили.
Ну як взагалі підбір? Який був підбір? Чи одразу ось так от побачили, а давайте я, а давайте я?
Ні, ну всі окремо, ну, у нас всі співають, всі дівчата окремо прийма-, приймали участь в всіх концертних програмах наших. Потім так захотілося створити.
Да, я б хотіла тут зупинитися, якщо можна, тому що е, ідея створення була спочатку тріо.
Да.
Ми з Іною е, просто пили каву і говорили про те, а чому б нам не створити тріо. І прийшли з цією ідеєю до Михайла Миколайовича. А Михайло Миколайович гарна жінка біля нього поруч сидить. Також працювала довгий час у культурі, має гарний голос, і він каже, давайте квартет, ще жінку мою і буде гарний квартет. З задоволенням. Ми і так, так ми створилися, і так почали працювати. І перший виступ був у нас на, на Івана Купала влітку.
Угу.
Тому от на Івана Купала шостого липня ми будемо святкувати скоро п'ять років.
Як, як, як зустрічали, як зустрічала вас публіка?
Чотири роки.
Так як ви вже не в сольному, так би мовити, амплуа виступали, а ось разом, такою сім'єю.
Людям дуже сподобалось, це було якось необично спочатку. Всі привикли, що або солісти виступають, вокалісти на Івана Купала, або якісь великі колективи хорові. А тут такий і вокальний квартет, і в тому ж всьому ж роді і танцювальний, тому що вони не просто співають, а Олена займається з ними хореографією, сама хореограф по спеціальності. І ось такий виник своєрідний колектив, я вважаю.
Угу. Дівчата, а не було такого, що от е, від сольної такої кар'єри е, якось у квартет, можливо, ніде нічого не заважало? Можливо, десь помиритися, можливо, в підборі якоїсь пісні?
Виникали такі?
Ви знаєте, ми не настільки солісти, не настільки намагалися створити якусь там сольну кар'єру. Абсолютно, ми всі аматори, всі просто любителі пісні. До того, мабуть, як пішли в студію до Михайла Миколайовича, то співали тільки вдома за столом.
Угу.
А потім, коли стали вже займатися більш це виходити на сцену, скажімо так, навіть давалося декому і на професійну сцену, то тоді, звісно, з'явилося бажання більш працювати в якомусь такому незвичному напрямку, як каже Михайло Миколайович. І ви знаєте, ми ж всі жінки, ми ж всі ж своїм характером, своєю ізюминкою. Тому, ну, бувають різні, скажімо так, в когось амбіції, в когось якісь, да, вподобання різні, це ж кожній, кожній жінці подобається різний колір. Але ми знаходимо компроміс, ми разом створюємо костюми, ми разом робимо танці, а вже Михайло Миколайович нам шукає пісні. І ви знаєте, от тут наші вподобання дуже сходяться. Любу пісню, яку він нам знайде, нам сподобається. Ну, ще такого не було, щоб нам не сподобалося.
Колектив називається «Росава». Чому саме «Росава»?
Ну, це моя дружина <laughs> придумала назву.
Прошу.
Да, і
Було дуже багато в нас е, варіантів, скажімо так. І квіти всі перебрали, і всі е, гарні назви, гарні барви. Ну, щось так всі Росава, давайте Росава, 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 Росавочка. З роси води, Романів, Росава. І так, так, да, да.
Так милозвучність, щоб така була. Ваші костюми, вони досить такі е, гарні. Розкажіть, будь ласка, про свої костюми. Ось як виник образ?
У нас різні костюми.
Ось сьогодні, наприклад, ви в таких от е, блакитних костюмах. Ось як, наприклад, цей образ з'явився у вашому гардеробчику?
Ну, це, мабуть, більш до зими. До зими, до снігу, да, до такого більш академічного співу, може, хоча ми академічно не співаємо, але хочеться щось таке, да. У нас різні костюми є.
Перші костюми в нас були українські. Ми на Івана Купала дуже гарні костюми пошили з рушників. З рушників з такими емблемами. І ми дуже сподобались костюмами. Вийшли такі чотири чарівні русавочки і взяли костюмами. Потім ми почали співати ретро-пісні. У нас є попурі ретро-пісень декілька. І ми пошили собі ретро, ретро-костюми такі різнокольорові, з білими такими воротничками, як колись, дуже гарні. А це вже наші четверті, так?
Так.
Мгм.
<laughs> Це вже наші четверті, так.
Це наші самі головні.
І в нас в задумі ще п'яті.
Ну, дай Бог, щоб було і далі, і п'яті, і шості, і сьомі. Але все ж таки ось дизайнер. Є у вас хтось дизайнер?
Хто вигадує?
Всі потрошки.
Ну, я- якось так ідея в когось така е, появиться, і зразу всі підхвачуємо.
Всі потрошечки.
І починає кожен якусь свою думку казати. І потім якось з'являється спільна, да.
Я так розумію, що шиєте ви самі, так?
Все спільно.
Рукодільниці, ви самі шиєте, ні? Чи все ж таки допомагають?
Ні-ні-ні, ні.
У нас,
Тільки ескізи складають самі.
Ага.
у нас є у Романові е, швачка. Досить вміло вона поєднує творчість і е, практикує, скажімо так, свою творчу, свої творчі задуми, втілює вона в костюми, вона нам допомагає, вона досить акуратно шиє, і ми з нею співпрацюємо вже, ну, відколи, мабуть, ми й створилися. Перші костюми вона нам шила. А ці костюми ми шили на фабриці «Колорит», в Житомирській нашій фабриці. Кажуть, що єдина на Україні фабрика, яка е, залишилася, скажімо, державною і шиє саме сценічні костюми. Тому це замовлення нам виконували вони.
Ви, коли співаєте, підтанцьовуєте дуже гарно, так? Хто з вас хореограф?
Олена.
Я.
Прошу, Олена.
<laughs> Я хореограф, це моє покликання з дитинства, скажімо так. І взагалі будь-яка пісня, якщо звучить на сцені, мені завжди хочеться підбігти, щось підсказати, щось десь якусь руку підняти. От. Тому е,
Не виник тяжко.
тяжко, нам тяжко. Да, нам тяжко, тому що поєднувати пісню і танець взагалі тяжко. Да? Ми ж не спортсменки,
Так, як ви скеровуєтесь з диханням, щоб воно було таким?
то з досвідом.
<laughs>
<laughs> То з досвідом, да. Але нічого, нам вдається, і ми намагаємося кожну, під кожну пісню робити різні рухи, тому думаємо, що досвід допомагає не вичерпувати оцю творчу, творчі задуми, а навпаки, примножує досвід, ці творчі задуми. Кожен рух у нас десь, десь з'являється, і нам поки вдається. Так нам кажуть. <laughs>
Дівчата, ось ви обмовилися, що ви виконуєте не лише українські пісні, так? Що ви співаєте? Ось що вам більше до вподоби? До душі що лежить? Українська якась народна пісня, чи все ж таки щось із популярних, із ретро? Чи як, дивлячись, для якої е, аудиторії?
У нас є і ретро-пісні, є і українські народні пісні, і пісні нашого керівника авторські.
Естрадні українські, авторські наші. Ось сьогодні одна пісня прозвучала. Це моя пісня, написана на слова київської поетеси Тетяни Левицької. Вже шість авторських пісень є в репертуарі. Українські народні, кілька попурі на українські народні пісні, на естрадні українські пісні. Ми робили в нас в будинку культури старі пісні про головне, ми зробили кілька ретро, також одне попурі, хороші дівчата, і сині іній. І репертуар різнообразний, подобається, не хочеться в одному амплуа працювати, жанрі, хочеться Пісень багато є хороших.
Шановні телеглядачі, у пана Михайла в руках іще є альбом, який ви вже записали. Розкажіть, пане Михайле, покажіть нашим телеглядачам і розкажіть про нього.
Ну, наприкінці минулого року ми нарешті записали у нас в студії в Будинку культури альбом «Росавочка», в який війшло двадцять пісень. З них п'ять, як я вже казав, авторських, українські народні, російські, кілька пісень про Велику Вітчизняну війну на, до Дня Перемоги. Репертуар різнообразний і
Чи виникали складності при запи-, при записі диску?
ну, ми записували, в мене в, у нас в Будинку культури, в мене студія, в якій все є для запису, все своїми силами, обложки, дизайн обложки, у мене старший син займався цим.
Тобто все своїми силами було?
Записували все без
І тепер, і тепер
Без чиєїсь допомоги.
допомоги.
можна цей е, е, альбом такий купити на, е, у кіосках, так, у магазинах чи ні? Чи ви таке розповсюдження не робите?
Ну, купити ні, тут, тут не всі авторські, щоб продавати в кіосках, треба мати авторські права на всі пісні. У нас тільки поки тут п'ять пісень авторських.
Угу.
Коли ми ж запишемо повністю свій альбом, тоді вже можна його розповсюджувати. Так, можна в інтернеті подивитись, у нас в мене є сайт макростудія точка ком, на якому є всі відео виступів не тільки Росави, а всієї студії і концерти на, на районному будинку культури.
Але я впевнена, що у, Ром-, Роман-, у романівчан, так, на романівській землі вже багато хто має такий альбом, чи не так?
Ну да.
Да,
Звичайно.
Даруємо.
да.
Даруєте, так?
Також є відеоальбом, на якому, альбом, на якому записані відео, наші виступи, сімнадцять відео, самих таких найкращих в різних, на різних площадках, в різних місцях, не тільки в нас в Романові, а й і в Житомирі, і в Віршанську, в Коростені.
В яких містах? В яких містах ви вже побували, що бачили, де виступали?
Ну, ми ось, наприклад, за, на восьме березня, до восьмого березня ми дали шість концертів по району нашому будинку культури і в Чуднівському районі. Також були на, два, на День захисника вітчизни в місто Котовську Одеської області вже другий раз. Вступали і в Житомирі в драматичному театрі, і в філармонії, і на площі, і в Віршанську на День міста двічі були, і в Коростені на День міста, і в Черняхові.
Дівчат, а, а подобається подорожувати? Ось так, хоча б містами України, але все ж таки, що ви вино-, виносите з цих подорожей? Ось що залишається у ваших серцях?
Я хочу просто сказати, ми кайфуємо. Справді. Ми, ну, ми душею молоді, ми ще й тілом гарні й молоді, що там казати. Але ви знаєте, в кожного ж є робота, в кожного є родина, в кожного є діти, чоловіки усіх є. І нам приходиться покидати, ну, не завжди нас з радістю відпускають, скажімо так, але ми настільки отримуємо задоволення від того, що віддаємо. Віддаємо свою енергію і заряджаємося енергією тих глядачів, які, повірте, у нас ні разу не було жодного виступу, щоб нам не кричали «Браво!». Е, Мабуть, це якесь таке поєднання, нас з публікою поєднує така якась енергія, якою заряджаємося і ми, і глядач наш.
Ну, звичайно, зворотній зв'язок для артиста – це най-найголовніше, коли повний зал, так, і встають, е, аплодують люди. Але все ж таки, ось е, ви говорите, це хобі. З, з роботою, з, е, на яку потрібно ходити зранку до вечора, як вдається поєднувати репетиції? Ось як? Складно чи все ж таки?
Займаємося в обідню перерву. Дівчата всі. Олена працює начальником відділу культури в районі у нас. Іра і Інна, дві рідні сестрички, держслужбовцями працюють. Також стараються в обідню перерву. Ми збираємося там на годину.
І ви, як отаман, збираєте усіх.
Да.
<laughs> Дівчата, а окрім цього, які ще хобі є у вас? Можливо, вишиваєте, можливо, ще щось, окрім співати? Чи так не можна одразу сказати? Дуже багато, так нема коли.
Та нема коли.
Всі зайняті.
Вишивати немає часу.
Зрозуміло.
Співаємо.
У вас е, такі гарні на голові корони, так, і е, довгі такі волосся. Це, ну, це якийсь такий образ. От розкажіть про саме про це, що волосся, воно довге.
Це нас, наш імідж.
Єдине, імідж.
<laughs> Да, стараємося вже якось підтримувати так постійно.
Так, росава, русява коса.
Да.
Да. Це наш образ такий. Ми створили його, да, не від початку, потім воно прийшло до нас, скажімо, така задумка, але ми вже поки що не змінюємо свій образ, да. Ми маємо чимось відрізнятися. Тому що, бачите, багато творчих ідей, багато творчих людей, які ті ідеї втілюють. І, скажімо так, ми не в шоу-бізнесі, але ми розуміємо, що ми маємо бути різними, маємо бути іншими зовсім, ніж ті колективи, які на сьогодні працюють, і не гірше, ніж ми співають. Тому це, ну, скажімо так, справді один із наших таких позитивних моментів, що ми намагаємося чимось відрізнятися, навіть тими самими зачісками.
Мгм. Е, зараз е, всім відомо, що існує дуже багато шоу усіляких співочих. Не хотіли б себе якось поїхати і показати, що ось ви такі є, романівчанки?
Хочу, хочу.
Куди саме, можливо, ось, і, і що ви від того очікуєте, наприклад?
По-перше, працювати ще треба. Ми намагаємося працювати ще.
Не хочеться їхати, щоб просто показатися, тебе побачили по телевізору, а щоб якийсь був результат.
Ну,
А результат це, я вважаю,
ми помаленьку ростемо,
Це праця.
да, треба працювати, щоб їхати і знати, що щось можна завоювати.
ростемо до цього.
А їхати просто так,
Михайло, ось як у нас такі гарні дівчата, як ви з ними справляєтеся? Скажіть, які складнощі, труднощі, можливо, трапляються з ними?
З жінками завжди важко.
Запізнюються, чесно скажіть, запізнюєтеся?
Іноді, да, всяке буває.
Всяке буває.
Ну, робота така буває, що хтось затримався, когось десь від, відправили десь на Житомир чи кудись по роботі. Це буває іноді там трьох займаємося. Там. Ну, це життя.
Зараз у вас є можливість звернутися до наших телеглядачів. Ось, прошу вас.
Ви знаєте, я б хотіла запросити усіх бажаючих і, звичайно, ті творчі колективи, які працюють у нашій області, до нас восени на перший обласний фестиваль малих форм, який буде проходити саме у нас в Романові, який ми будемо проводити спільно з управлінням культури Житомирської обласної державної адміністрації. Фестиваль малих форм передбачає в собі участь колективів, скажімо, саме дуетів, тріо і квартетів. Це нова форма, тому ми залюбки приймемо всіх до себе бажаючих і, звичайно, самі як колектив, як квартет візьмемо в ньому участь. І ще я хотіла б сьогодні привітати нашого керівника галузі культури Градовського Юрія Григоровича з днем народження. Він сьогодні саме святкує свій день народження. Юрій Григоровичу, ми вас дуже любимо. Ви наш талісман, наш оберіг, тому що де б ми не зустрічалися, ми завжди зустрічаємося в обіймах і навіть з поцілунками. Це гарний керівник, це добрий наставник і просто добра, чуйна людина. Юрію Григоровичу, нехай вам щастить по життю. Будьте здорові, будьте багаті, радійте кожному дню і хай вас усі-усі люблять. Щастя вам!
Свій гарний настрій ранку дарував чарівний жіночий квартет «Росава» із районного будинку культури міста Романова. І зараз у їх виконанні іще одна музична композиція.
Краєм дивокраєм вже зоря зійшла, і земля, неначе квітка, красно зацвіла.
Цимбали, вода грай, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали, вода грай, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Дзвенять пісні, співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. І душа з небес злітає, лине до землі, де в гаях вночі співають ніжно солов'ї, де весна вплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть, де весна вплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Дзвенять пісні, співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців. Дзвенять пісні, співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця.
Щоб випить за здоров'я
українців! На-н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 а. На-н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 а.
Гей!
На-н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 а. Гей!